Невже в Криму вперше знищили «Іскандери»? Зет-пабліки жаліються на півострові гучно. Кримський міст все частіше перекривають. А Міноборони Р Ф та пропагандисти не можуть визначитися, то скільки атакамсів ніби збила їхня П П О. Мене звати Ангеліна Швець. Вітаю вас. Поки я розказуватиму вам про останні дні і ночі в Криму, підписуйтесь на «Фабрику новин» та поставте лайк цьому відео. Під Сімферополем у Криму було доволі гучно. Певно, що увесь час Великої війни туди вперше завітав капітан Грім. Він нищив російські «Іскандери». Принаймні так натякають українські військові. Зазначу, що «Грім» – це український оперативно-тактичний ракетний комплекс. Цікаво, що напередодні начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук офіційно заявив, що удари «Іскандерами» з Криму почастішали, і це стало проблемою. Він сказав, цитую: «Наразі небезпека полягає насамперед у застосуванні ракетного озброєння з території тимчасово окупованого Криму. Це різні платформи і, звісно, це платформа «Іскандер-М». Вона мобільна, пересувна, час на розгортання у неї невеликий, до двох хвилин, час на згортання ще менший. Тому, відповідно, вони застосовують зараз саме балістику». Кінець цитати. А ще є дивний збіг. В розпабліках жалілися, що в Криму було гучно, і якраз в цей день в мережу злили відео, як щось там горить. Згодом повідомили, що це під Сімферополем палає склад.
Господи, отче наш, спаси и сохрани.
І також в Криму зночі велика пожежа. Про це свідчать карти НАСА. Це Первомайський район між селищами Відкрите і Сусаніне. Що знаходиться в цьому місці, невідомо. Ще невеликий осередок вогню було зафіксовано біля аеродрому Гвардійське. Міноборони Р Ф заявило про чотири ракети «Атакамс» по Криму. Кажуть, їх наче збила їхня П П О. При цьому російські воєнкори заявили аж про п'ятнадцять-сімнадцять ракет, що спростовує інформацію від російського Міноборони. Ба більше писали, що попри нібито роботу П П О, у ворожих телеграм-каналах закликали людей не підходити до касет, що не розірвалися. Також попросили дзвонити на сто дванадцять і оточили самотужки місце падіння засобу поразки радіусом у двісті метрів до приїзду екстрених служб. Вороги традиційно почали вихвалятися, що наче точки виходів виявили й по них уже, цитую, завдали удару. А український генштаб зберігає інформаційну тишу і не коментує. Тим часом у повітряних силах заінтригували заявою про мис Чауда, звідки запускають шахеди. Зокрема, звідти минулої ночі по Україні випустили аж двадцять чотири Б П Л А. Так от, на запитання журналістів про те, чи має Україна засоби для того, щоб дістатися до мису Чауда в Криму, речник повітряних сил З С У Ілля Євлаш сказав, цитую: «Це секретна інформація. Єдине, що можу сказати, то це тільки те, що росіяни мають декілька місць запусків шахедів. Це Курська та Білгородська області.
А також мис Чауда на півострові. При цьому окупанти чергують місця пусків, щоб заплутати українську протиповітряну оборону. Кінець цитати. А поки Росія продовжує тікати з Чорного моря та виводить звідти нові військові кораблі в Каспійське море, підтвердженням цього є супутникові знімки. Це зафіксувала російська військово-морська база «Каспійськ». Станом на друге травня дві тисячі двадцять четвертого року в цю базу було переміщено із Чорного моря як мінімум один ракетний корвет «Туча» проєкту двадцять два вісімсот «Каракурт», який є носієм крилатих ракет морського базування «Калібр». На цьому знімку також фігурують плаводиниці, які штатно входять до складу Каспійської флотилії. Три артилерійські кораблі проєкту двадцять один шістсот тридцять «Буян», два ракетні корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М», носії ракет «Калібр», два сторожові кораблі проєкту одинадцять шістсот шістдесят один «Гепард» та ракетний катер «Ступінець», котрий наразі єдиний носій П п'ятнадцять «Терміт» в складі В М Ф Р Ф. До речі, після попередньої атаки на Джанкой на військовому аеродромі росіян зникли два радари. Аналіз супутникових знімків показує, вже немає мобільної станції радіолокації розвідки повітряних цілей один Ел сто двадцять п'ять Е і станція радіолокацій «Терек». Чи були вони пошкоджені під час атаки, неясно. Водночас, як на знімках, зроблених до удару, так і на фотографіях, зроблених після нього, на своїй позиції залишається ще одна потенційна мета для Зе Ес У – радіолокаційний комплекс «Небо-М». Російські пропагандисти пишуть, що перекривали Кримський міст і сподіваються, що у Зе Ес У закінчаться атакамси і масованих ударів не буде, щонайменше до серпня. Причому цей же паблік повідомляє, що ракет цього разу було п'ятнадцять-сімнадцять, хоч згодом і зменшив свою оцінку до чотирьох атакамсів. Ось що кажуть російські військові оглядачі про це. Цитую. Судячи з активності розвідувальних структур НАТО, на цьому етапі триває підготовка до нових атак, які з ймовірністю покликані затьмарити інавгурацію та святкування Дня перемоги. Три останні нальоти оперативно-тактичними ракетами «Атакамс» показали, що попри наявність сучасних протиракетних комплексів є нюанси зі своєчасним виявленням мети пропуску. Особливо гострою є проблема при масованому ударі. Важливо зрозуміти, що удари по Криму та мосту будуть, підготовка йде повним ходом. А сидіти, склавши руки, це не найкраща витівка. Кінець цитати. А як вважаєте ви, окупантам треба сидіти, склавши руки, чи вже краще геть підняти їх вгору і здатися? Таким чином покинути наш український Крим. Пишіть ваші думки в коментарях, також тисніть на лайк та підпишіться на «Фабрику новин». У нас чимало цікавих і інформативних відео. З вами була Ангеліна Швець. Побачимось.